Доброго ранку, літочко красне, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, квіти, пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, любі діти! Я літочко красне. Хочу з вами сьогодні пограти в гру «Чого влітку не буває». Я вам буду показувати картинки, а ви повинні вибрати ту картинку, чого влітку не буває, і назвати, коли це буває, чи коли воно потрібно. Тож, починаємо. Погляньте на картинку і скажіть, чого влітку не буває? Так, сніг іде взимку. Чого влітку не буває? Правильно, писанки і крашанки розписують на Великдень весною. А на цій картинці що не потрібно влітку? Так, зимова шапка влітку не потрібна. Будьте уважні. А чого не буває влітку на цій картинці? Так, молодці, ялинку прикрашають взимку. А на цій картинці що зайве влітку? Так, рукавички. Поміркуйте, а чого не буває влітку? Так, вербові котики розпускаються навесні. Подивіться, а що тут зайве? Так, сніжинки, вони летять взимку. Друзі, як ви гадаєте, чого не буває влітку на цій картинці? Так, жовті та червоні листочки бувають восени. Погляньте, а чого не буває влітку? Так, крокусів. Вони з'являються весною, це першоцвіти, а влітку їх немає. Молодці, малята, добре ви відповідали. Бажаю вам теплого літа та гарного відпочинку. До побачення, до нових зустрічей!